Станом на сьогоднішній день місто фактично готове до початку опалювального сезону. У нас випробувано 100% наших мереж. Їх протяжність біля 530 кілометрів. От, також проведено підготовку усіх джерел, які генерують теплову енергію. От на сьогоднішній день також в нас підписано 92% актів готовності систем центрального опалення в житлових будинках. Фактично, по управлінських комунальних компаніях там 100%, Є трішечки відставання по будинках ОСББ ЖБК. Відповідно, ми просимо колег голів ОСББ і ЖБК е, пришвидшити цю роботу з підписання актів готовності. От також по місту. Е, Резервними джерелами живлення в нас забезпечено 126 об'єктів. Це є всі великі котельні, центральні теплові пункти От, і Забезпечено запас палива для цих генераторів От по теплопостачальних підприємствах. На сьогоднішній день він є поза 100 тисяч тонн, а також ще на 300 тисяч тонн є передбачене фінансування, тобто понад 400 тисяч тонн палива ми будемо мати для того, щоб забезпечити генерацію електроенергії. Також з таких резервних речей у нас усі заклади охорони здоров'я забезпечені, окрім газового опалення, ще твердопаливними котлами. Окрім цього, докуплено було за цей сезон 24 твердопаливних котли, і зараз ми завершуємо виготовлення ще шести модульних котелень, які ми зможемо переміщати в залежності від потреби, тобто цей модуль може бути перевезений до школи, котра буде визначена пунктом там обігріву незламності, ну на всякі екстрені ситуації. От, тобто всі сценарії, які ми можемо передбачати, ми стараємося їх охопити резервним вирішенням питання. Також до твердопаливних котелень у нас є придбано тисячу метрів кубічних дров, придбано є палета, придбано луска насіння соняшника, гранульова на нею теж можна опалюватися, і відповідно є угода на ще закупівлю дров, Якщо буде така необхідність, ну і ми працюємо з нашими парками стосовно того, щоб забирати деревину в них. Минулого року місто започаткувало програму компенсації вартості генераторів генератори для нових будинків. Чи буде діяти ця програма досі і чи нею можуть скористатися? Так, на позаминулій сесії ми продовжили дію цієї програми до завершення воєнного стану, тобто мешканці ОСББ і підприємці можуть звертатися і отримувати компенсацію. От стосовно ну, е Підготовки до зимового періоду то також в нас велася робота щодо наших шляхоремонтних підприємств. От на сьогоднішній день ми маємо 139 одиниць техніки, яка буде залучена до цих робіт. Районними адміністраціями вже придбано є в наявності 10 тисяч тонн піско соляної суміші при максимальному споживанні 18 і на 8,5 ще є. Розіграні тендери, укладені угоди, тобто ну в загальному такий стан речей. Колеги є запитання? Тобто, першими, об'єкти, які були приключені до опалювального опалення школи, лікарні дивіться, ну, опалювальний сезон у місті починається зазвичай, коли середня добова температура протягом трьох діб є нижче восьми градусів, але існує практика звернення закладів охорони здоров'я. Ну, здебільшого вони перші звертаються вже опісля бувають звернення від закладів освіти. Відповідно, ми від сьогоднішнього дня маємо технічну і економічну можливість надавати їм тепло. Підприємство готувалося згідно планів робіт на міжопалювальний сезон і планів гідравлічних випробувань мереж. Всі плани є реалізовані. Гідравлічні випробування всіх мереж станом на сьогодні проведено. Усунено всі недоліки, всі пориви, які виявлені в результаті гідравлічних випробувань і було більше ста підготовлені всі джерела ліфт теплоенерго, джерела виробництва теплоенергії, енергії. Це близько 162 котельні, а також тец 1 і ТЦ Північна. Це була стандартна підготовка, яку ми здійснюємо зазвичай щороку, так ну і була особлива частина підготовки це забезпечення резервним живленням об'єктів вів теплоенерго, забезпечення іншими засобами, які дозволять працювати в критичних сценаріях об'єктам підприємства. Крім того, підприємство має відповідні укладені угоди на постачання природного газу. Так, у нас немає поточної заборгованості. Підприємство працює з мешканцями на рахунок оплати за послугу з постачання теплової енергії за гарячу воду. Так? На сьогодні заборгованість є, але рівень оплати зберігається більше 100%. Так що ми, в принципі, споживачам дякуємо за таку, за таку активність в оплаті. Так, але звертаємося ще раз не, не заборговувати, не протерміновувати по можливості сплачувати, тому що якраз це також вплине на стабільність нашої роботи. Вже розпочалося заповнення на половині будинків та Як відбувається це заповнення? Скільки ми Заповнення будинків розпочалося 18 вересня, так станом на сьогодні заповнено вже більше 90% будинків, будівель іншого призначення. В принципі, великих проблем по заповненню ми не маємо. Є якісь локальні проблеми в будинках, які вирішуються оперативно протягом одного-двох днів. Ну, наше підприємство повністю готове вже до опального сезону. Все обладнання на всіх котельнях, все теплогенеруюче обладнання повністю готове, мережі випробувані, також готові всі котельні наші забезпечені альтернативним джерелом електроенергії. Також деякі об'єкти, які будуть визначені Львівською міською радою, також забезпечені твердопаливними котлами. Тому ми сподіваємося, що цей опальний сезон ми пройдемо без питань. Заповнення розпочалося більше місяців назад. Практично будинки, які знаходяться в відданні комунальних компаній ЛКП, повністю заповнені. Ще продовжується заповнення будинків, які належать ОСББ і житлово-будівельних кооперативів. А які альтернативні джерела у нас зараз є? Це дизель-генератори та бензинові генератори. Ну фактично всі наші об'єкти, які потребують, якщо необхідно буде альтернативно. Вони всі забезпечені. Аном на сьогоднішній день усі наші навчальні заклади, це і школи, і садочки, і наші заклади позашкілля готові до того, що в школах і в садочках було тепло. Звернень ще не маємо, бо все ж таки на вулиці ще не є холодно, так тобто ми буквально там останні дні так трошки трошки холодніше, так, але все ж таки приміщення ще зберігають тепло, діти відвідують заклади, тому зараз немає нагальної потреби включати опалення в закладах освіти. Але якщо температура буде опускатися, буде холодно, то безперечно, що Створені всі умови для того, щоб за запитом школи чи за запитом дитячого садочку їм було подано опалення.